Мої вітання. З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається в Криму. Що втратила Україна після російської анексії півострова? Заводи, пансіонати та санаторії, дороги та іншу інфраструктуру. Вартість цього майна оцінюється в суму більше трильйона гривень. Але це тільки те, що можна порахувати. Але чи можна оцінити втрати історичних пам'яток, які насправді є безцінними? Про те, що загрожує історичній спадщині, яка залишилася в Криму, та як Україні повернути своє історичне надбання в цьому випуску. Але спочатку стисло про головні події на окупованій території України цього тижня за версією нашого сайту Крим Реалії.
АТРу бути. Перший у світі національний кримськотатарський телеканал А Т Р поновив своє мовлення, щоправда, із материкової України і через супутник. Ефір розпочався увечері сімнадцятого червня. Глядачі побачили архівне відео з виконанням кримськотатарського гімну біля Ханського палацу в Бахчисараї. Також відновив мовлення дитячий кримськотатарський телеканал «Лале». Це вже не сподобалось самопроголошеній владі півострова, яка попередила керівництво телеканалу про відповідальність за порушення законів Росії. Нагадаємо, що з першого квітня А Т Р припинив мовлення на території анексованого півострова через те, що не пройшов перереєстрацію за законодавством Російської Федерації. Медведєв з варенням, піонерами та триколорами. Цього тижня окупований півострів відвідав прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв. Протягом трьох днів він смакував домашнім морозивом та варенням з троянд. А ще встиг потанцювати у піонерській краватці з дітьми на святкуванні дев'яносторіччя міжнародного дитячого табору «Артек». Крім цього, голова російського уряду провів декілька серйозних, за його словами, нарад із самопроголошеним керівництвом республіки, за що йому дісталося на горіхи у соціальних мережах. Жителі інших регіонів Росії дорікали Медведєву та іронізували про те, що окрім Криму в їхній країні більше немає проблем. Замість Шевченка – Баян. Один із депутатів самопроголошеної Держради Криму Анатолій Жилін виступив із ініціативою змінити назву Сімферопольському кінотеатру імені Шевченка на історичну назву «Баян». За версією псевдодепутата, український поет буцімто вороже ставився до Росії.
В Криму декілька тисяч історичних пам'яток, але найбільше вражає кількість пам'ятників археології. Недарма ж Крим називають музеєм просто неба. В якому стані зараз перебувають ці об'єкти, хто ними опікується та чи залишаться вони на півострові, досліджували наші кореспонденти.
Крим – своєрідний музей просто неба. Тут знаходиться понад триста заповідників, пам'яток і музеїв, що зберігають дев'ятсот тисяч експонатів. Із анексією півострова Російська Федерація отримала у спадок унікальні культурно-історичні цінності. Наприклад, Воронцовські, Лівадійські та Масандрівські палаци. Руїни Херсонеса, що існували ще за часів Древньої Греції, Древнього Риму та Візантії, а в дві тисячі тринадцятому році їх було занесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Але що нині відбувається на цьому культурному об'єкті світового масштабу, українській стороні як власнику невідомо, розповідає віце-президент Українського національного комітету Міжнародної ради з питань пам'яток і визначних місць Олена Сердюк.
Турбує ситуація стосовно тієї пам'ятки номер один, яка знаходиться вже в основному списку всесвітньої спадщини, це Херсонес Таврійський, особливо стосовно території не самого городища Херсонес, <clears throat> а стосовно так званої хори Херсонесу, яка фактично охоплює весь Гераклейський півострів, де досить активно будуються, да, військові бази. І ми знаємо, що в одній із, там, скажімо, балок, да, буде розташована військова база.
Тому Український національний комітет звернувся до ЮНЕСКО з пропозицією організувати міжнародну моніторингову місію до окупованого Криму. Іноземні експерти могли б зафіксувати та дати оцінку реальному стану справ у сфері історично-архітектурної спадщини на окупованому півострові. Ще за часів українського Криму за крок до списку ЮНЕСКО був Бахчисарайський заповідник, в археологічних фондах якого знаходяться предмети культури пізніх скіфів і часів середньовіччя, а також музей історії та культури кримських татар. Ще одна пам'ятка-номінант до списку ЮНЕСКО – Судакська або Генуезька фортеця, комплекс пам'яток на двадцяти восьми гектарах, що збереглися з часів Боспорського царства і Хозарського каганату. Ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року фортеця входила до складу національного заповідника Софія Київська, яка, до речі, також належить до списку пам'яток ЮНЕСКО. За словами генерального директора Софії Київської Нелі Куковальської, після анексії так звана влада півострова звільнила усіх колишніх співробітників, а саму фортецю об'єднала із місцевим музеєм Функа. Нині фортеця у процесі руйнації, розповідає Неля Куковальська, йде активний зсув ґрунту, а під фортецею розташовані корпуси для відпочинку одного із санаторіїв міста. Останні роки українські фахівці активно вели роботу щодо внесення фортеці до списку світової спадщини ЮНЕСКО, але російська анексія розбила вщент мрії українських вчених.
Нічого на сьогоднішній день не робиться з цього. І я думаю, що тим фаховим складом, який сьогодні існує на території музею Судакська фортеця, далі не буде. Може, В найближчому майбутньому якісь ідеї виникнуть про продовження цієї номінації Міністерство культури Криму, я про це не знаю. Я про це не знаю. Але дуже боляче, тому що пам'ятка дуже гарно збережена, дуже гарно вивчена і перспективна, надзвичайно перспективна в археологічному плані.
Нині Міністерство культури України в окупованому Криму не підпорядковується жоден з історичних чи культурних об'єктів, розповідає начальник управління музейної справи та культурних цінностей Василь Рожко.
Донецьке, Луганське, ну, робочі телефони, уявляєте? Ну, вся та частина хіба тут працює. Переконання і, ну, взаємодії на найвищому рівні держави.
А дії російської влади українська сторона розцінює як злочинні, тому що доля
Тому
Немає чи є?
багатьох історичних цінностей невідома, а Росія заявила, що всі пам'ятки належать тепер тільки їй.
Тому що я з того, що шукала, якийсь сайт начебто є, але це настільки представництво.
ми не можемо сказати, що там цінності не вивозяться чи вже не вивезені. Так само ми чули скандальні заяви Аксьонова, який там грозився розкопати все в дуже короткий термін, знову ж таки, щоб забрати ще всю археологію. Ще одна загроза: Ермітаж уклав угоди з музеями кримськими. І таким чином, під виглядом виставок, реставрації, співпраці, досліджень, просто можуть бути переміщені предмети туди, ну і в майбутньому втрачені для України. Тому загроза дуже велика.
Тим часом ще одна асоціація має намір звернутися до Європи із закликом не співпрацювати з російськими дослідниками, які працюють в окупованому Росією Криму. Це Асоціація археологів України. Крім цього, за даними дослідників, на окупованому півострові активізувалися чорні археологи, більшість яких почала приїжджати в Крим з інших регіонів Росії. Тетяна Мудрик, Олена Червонець, Микола Драч, Сімферополь, Київ.
В ефірі програма «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про пам'ятки, які залишилися на території окупованої Автономної Республіки Крим. В нашій студії голова Всеукраїнської асоціації музеїв Сергій Кролевець. Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а взагалі Україна знає, що залишилося в Криму?
Ну, звичайно. Якщо брати кількість музеїв, брати от цю сферу об'єктів культурної спадщини, то є дані про ті три-чотири музеї, які в Криму, і майже дев'ятсот двадцять тисяч одиниць збереження музейних предметів, які знаходились і знаходяться в цих музеях.
Угу.
Ну, знаємо, що зараз навіть судові справи йдуть по поверненню чи не поверненню, чи Криму, чи Україні тих музейних предметів, які були в Голландії на виставці з дивною назвою «Крим – Золотий острів Чорного моря». Тобто ми знаємо, ми навіть боремося. І от п'ятнадцятого травня Верховна Рада України прийняла постанову про звернення до Генеральних штатів парламенту Королівства Нідерландів щодо ситуації навколо повернення до України музейних цінностей.
Скажіть, будь ласка, а як, ну, я так розумію, що це, ця ситуація, вона не є такою унікальною, да, в, в історії людства. І були вже ситуації, коли а, території були окуповані, да, і а, комусь, ну, хтось отримував контроль над тими чи іншими пам'ятками. Як, а, як вирішувалася така ситуація? Кому має належати те, що вивезено з Криму?
Ну, в історії людства такі, як ви кажете, ординарні ситуації були все ж таки унікальними, бо це зазвичай війни. І якщо інша держава отримувала контроль над територією якоюсь і тими пам'ятками, і тим населенням, яке жило на тій території, то звичний устрій, звичний уклад життя людей змінювався. І в першу чергу потерпала від воєн і досі потерпає мирне населення і якраз пам'ятки, об'єкти культурної спадщини. Недарма через це світова спільнота прийняла, ну, цілу законодавчу базу щодо збереження, охорони пам'яток історії, культури, охорони об'єктів культурної спадщини під час військових дій, під час таких ганебних явищ, які, ну, все ж таки не, не, незвичними.
Але дивіться, Російська Федерація не визнає, що там ведуться військові дії, вона не визнає, що це є окупація, вона е, каже, що це є просто воз'єднання, власне, да? Воз'єднання чи там приєднання Криму до Російської Федерації.
Ну, можна назвати це і воз'єднанням, але воно відбулося в порушення норм чинного законодавства, міжнародного, світового, з застосуванням військової сили. Те, що Росія говорить сьогодні одне, завтра інше, на це не варто звертати уваги. Давайте візьмемо, як світова спільнота до цього поставилась.
Добре, скажіть, будь ласка, да, тоді хто має опікуватися, власне, тими об'єктами, які залишилися там на території Криму?
Відповідальність лежить на окупанті.
Дякую. Сергій Кролевець, директор Всеукраїнської асоціації музеїв. За декілька секунд ми продовжимо. У другій частині програми ми поговоримо про те, що знаходиться в кримській землі та що буде з археологічними знахідками часів нової окупації. З вами програма «Крим Реалії». Частина так званої колекції скіфського золота з Криму вже більше року знаходиться у королівстві Нідерландів. Російська влада вимагає повернення колекції до Криму. Українська вважає, що коштовності мають зберігатися в Україні. На чий бік схиляються терези непідкупного європейського правосуддя, досліджували наші кореспонденти.
Амстердам, музей Алларда Пірсона, лютий дві тисячі чотирнадцятого року. Виставка «Крим, золото і таємниці Чорного моря». Цю колекцію надала Україна. Її зібрали у п'яти музеях, чотирьох кримських та одному київському. У вересні минулого року Україні повернули лише дев'ятнадцять експонатів, які належать Київському музею історичних коштовностей. А артефакти з Керченського та Бахчисарайського музеїв, Національного заповідника Херсонес Таврійський та Центрального музею Тавриди в Сімферополі додому не повернулися. Йдеться про більш ніж п'ятсот експонатів. Дотепер скіфське золото зберігають в Нідерландах фактично за сімома замками, розповідає директор музею історичних коштовностей Людмила Строкова.
Наприкінці листопада ця виставка була демонтована, запакована і е, перевезена в е, окремо виділене сховище е, в музеї Алларда Пірсона і опечатана. Там вона і зберігається.
Після анексії півострова голландці відмовилися повертати експонати в кримські музеї. Це рішення Нідерланди мотивували тим, що брали колекцію від України, а Крим не визнають російською територією. Почалася юридична тяганина. Музей Алана Пірсона звернувся до Амстердамського суду.
Незважаючи на велику юридичну експертизу, проведену музеєм за останні місяці, ми прийшли до висновку, що не в змозі самостійно погодитися з однією зі сторін. У разі будь-якого рішення одна із сторін виявляється незадоволеною. А тому музей Алларда Пірсона виконує кваліфіковане судове рішення або угоду між сторонами конфлікту. Кінець цитати.
Директор музею історичних коштовностей Людмила Строкова позицію своїх голландських колег не поділяє. Вона вважає, колекція належить до Музейного фонду України, тому всі без винятку експонати Амстердам мав би повернути Києву, не вагаючись.
Я розглядаю це питання з позиції музейника. Є закон про музей і музейну справу, і є Музейний фонд України. І ті експонати і колекції, які знаходилися в кримських музеях, вони також належали і належать Музейному фонду України. На сьогодні Крим – це тимчасово окуповані території України. Це визнає не тільки Україна, це визнає і Європа. І не тільки Європа. Весь цивілізований світ. Вони, перш за все, повинні повернутися і повинні були вже давно повернутися саме в Україну. І вже в Києві, в Укра... на території України, повинні були вирішувати, куди їх повертати, залишати їх на тимчасове зберігання в Україні, в Києві, наприклад, так? Або передати їм Кримським музеям. Але ніяк не голландський музей.
В Міністерстві культури Росії заявили, оскільки Кримські музеї підпорядковуються їм, то і скіфське золото має бути передано у власність Російської Федерації. Тим часом українські народні депутати звернулися до влади Нідерландів з проханням повернути скіфське золото до Києва, а не до окупованого Криму. Однак окружний суд Амстердама все ж почав розгляд справи про майбутнє колекції. Вже визначено три сторони конфлікту – це Україна, музей Пірсона і Кримські музеї. Це чергова спроба сусідки привласнити українську історичну спадщину, нагадують експерти. Що за часів Російської імперії, розповів журналістам Крим Реалії історик Ігор Лосів, а потім в період Радянського Союзу з музеїв, храмів, бібліотек України в Росію були вивезені тисячі унікальних предметів і колекцій. Доля багатьох з них українським вченим досі невідома.
Елементарна жадібність, елементарне бажання привласнити чуже майно, воно в російській традиції завжди мало місце. А крім того, тут є ще ідеологічні міркування. Росія намагається, так би мовити, юридично чи псевдоюридично підтвердити свої нібито права на, на ці території. Росія тут намагається, так би мовити, протестувати Європу. Якщо Європа погодиться віддати ці коштовності Росії, значить вона неминуче погодиться із визнанням територіальних останніх надбань Російської Федерації.
Питання щодо повернення золота скіфів в Україну не вирішиться найближчим часом, вважають експерти. Але є ще одна серйозна проблема, а саме, чи не втратить Україна взагалі свої історичні скарби, які нині перебувають в окупованому Криму і можуть бути вивезені за межі півострова будь-якої миті. Лана Окунська, Марія Кущ, Дмитро Штеф, Сімферополь, Київ.
В ефірі програма «Крим Реалії». І от який коментар ми отримали від директора департаменту представництва інтересів держави в міжнародних та іноземних судах Міністерства юстиції України Ольги Костишиної.
Ми подали клопотання про вступ у цю справу, тому що, звичайно, Кримські музеї не хотіли залучати ані Міністерство юстиції, ані державу взагалі до цієї справи. Крім того, нашим юридичним радником була проведена ґрунтовна робота, і він зустрічався з представниками уряду Королівства Нідерланди. І уряд спільно з нами подав таке ж саме аналогічне клопотання про вступ у цю справу.
Тим самим показавши, що він підтримує позицію держави Україна, що все це належить саме державі. Проте суд допустив до справи тільки державу Україну і відхилив клопотання Королівства Нідерланди, разом з тим прийняв до уваги його позицію. На сьогодні ми маємо до першого липня подати подання по суті справи. І воно практично вже підготовлено, тобто <clears throat> це, дуже, це досить об'ємний документ, де буде все, і правова позиція, і теоретична, і певна описова культурна позиція, і таке інше. Тобто це дуже ґрунтовний документ, ми його подамо до першого липня. І потім у нідерландських музеїв, а також у кримських музеїв буде приблизно шість тижнів для того, щоб відповісти.
Далі в програмі про пам'ятки історії, які залишилися на окупованому півострові. В нашій студії кримський археолог, співробітник Інституту археології В'ячеслав Баранов. Доброго дня, В'ячеслав.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, взагалі можна чи можна вести розкопки зараз на території окупованого Криму?
Ну, Крим офіційно визнана окупованою територією, відповідно до рішення Генеральної асамблеї ЮНЕСКО. За, за діючими міжнародними нормами взагалі заборонено проводити наукові дослідження археологічні на окупованих територіях, у зв'язку з тим, що дуже велика, дуже великий ризик, що ці розкопки приведуть до руйнації, а не для, до дослідження. З іншого боку, знов-таки, ми всі добре розуміємо, що окупанти будуть зараз багато намагатися, принаймні, багато будувати, і, відповідно, деякі археологічні пам'ятки підуть під загрозу знищення під час будівництва. Знов-таки, ця конвенція це говорить, що дозволяється робота археологічна виключно в випадках, коли пам'ятки загрожує знищення саме по собі.
Скажіть, будь ласка, а ну добре, вони будуть копати, да, не зважаючи на заборону. Вони ж не вважають цю територію окупованою, кажуть, що це завжди була Росія, це просто було таке воз'єднання, ну їхніми словами. Тому вони будуть копати. Кому належатиме тоді за законом все, що вони знайдуть?
Ну, оскільки ця територія та окупована зараз, то коли все це повернеться, я сподіваюся, що буде належати все ж таки Україні.
А скажіть, будь ласка, а чи зараз от ваші колеги, російські археологи, да, чи от те, що вони зараз знайдуть, вони проведуть дослідження, все, що вони знайдуть, вони мають опублікувати обов'язково, знаєте, щоб дізналася наукова, ну, просто науковці дізналися, що вони там знайшли. Чи це буде так, знаєте, засекречено, просто утаємничено і ніхто не дізнається про це?
Тут питання важке, оскільки на розкопки, на результати розкопок розповсюджується авторське право науковця. І для того, щоб він підготував дійсно гарну наукову публікацію, потрібен час. Звичайно, що, як і будь-який нормальний науковець, він прагне того, щоб результати його розкопок були опубліковані. Але який час це буде займати, це питання Важко зараз відповісти.
Скажіть, будь ласка, на, на підставі чого взагалі науковець починає вести розкопки?
Ну, якщо брати українське законодавство, то за нашим законодавством археолог має отримати кваліфікаційний документ, відкритий лист в кваліфікаційній раді, потім, крім того, отримати дозвіл Міністерства культури України на проведення археологічних досліджень на цій території. Росіяни, наскільки я знаю, в них вони отримують відкритий лист від окремого підрозділу державної служби у Москві. Відповідно, будуть отримувати зараз ті археологи, які все ж таки вирішать працювати в Криму, будуть отримувати ці документи московські.
Скажіть, будь ласка, чи будуть отримувати такі російські листи, за вашими даними, іноземні археологи?
Наскільки я знаю, що поки що ні.
А щодо російських археологів, чи є у вас з ними, знаєте, така, може, солідарність? Може, є такі російські археологи, які заявили, що вони не будуть копати, оскільки ця територія окупована?
Звичайно, що, як і всюди, розділилися на, на різні групи, хто вітав ці імперські ігри російські у Криму, а хто відверто сказав, що це неправильно, і написав навіть відомий російський археолог Мусін, доктор науки з Санкт-Петербургу, написав листа, опублікував в «Українській правді» про те, що так не можна робити взагалі. І що Крим – це окупована територія, і що це територія України, і тому російські археологи не мають там працювати. Відповідно, ще декілька колег, звичайно, наших, виступили з такими також заявами, що вони не будуть працювати, оскільки територія окупована, і все ж таки це територія України. Інші навпаки, скажімо так.
Зрозуміло, да, люди, люди різні і там, і там. Скажіть, будь ласка, В'ячеслав, а я, чи можна зараз говорити про те, що а, ситуація з розкопками археологічними, вона є більш неконтрольованою, ніж, наприклад, там дві тисячі тринадцятого – дві тисячі дванадцятого року? Я, я маю на увазі насамперед чорних археологів, так званих.
Так, звичайно. Ну, справа не лише в чорних археологах.
Угу.
Насправді, в Росії зараз законодавчо питання охорони культурної спадщини, археологічного дослідження охорони культурної спадщини набагато гірше, ніж в нас навіть.
Угу.
Оскільки там воно все віддано на приватним компаніям, які за рахунок, дуже часто за рахунок різноманітних корупційних зв'язків з владою, які цим приватним компаніям набагато легше отримати, ніж професійним археологам, отримують дозволи і копають, отримуючи тендери на ці розкопки охоронні. І тому зараз ця мода, скоріш за все, вона поки що до Криму не дійшла, оскільки там цим компаніям потрібен деякий час, але все ж таки вони туди дійдуть і буде така ж жахлива ситуація, як зараз на Таманському півострові.
Е, Ну, наприклад, коли отримує за рахунок хабарів, отримує людина дозвіл на проведення розкопок і заганяє туди бульдозер, і цим бульдозером проводить розкопки.
А чим вона жахлива?
Е, чи навіть була інша ситуація, коли людина, яка весь час працювала на пам'ятці, їй не дали дозвіл, не дали їй тендер, дали на приватну компанію, а потім та приватна компанія надала, найняла ту людину, яка... І це був ще нормальний варіант, що вони найняли саме ту людину, яка там копала до того.
Угу.
А могли б взагалі винайняти хто, хто знає кого.
Будівельників, наприклад, да?
Так. Тобто в нашій країні все ж таки у нас е, приватні компанії не працювали. У нас лише е, той, хто працює на державу, або в музеї, або в університеті, може отримати, може отримати дозвіл на археологічне дослідження.
Зрозуміло, пане В'ячеславе, і останнє питання до вас. Скажіть, будь ласка, чи може, наприклад, які, якась міжнародна організація, там, я не знаю, ЮНЕСКО чи якийсь її підрозділ контролювати ту ситуацію, що склалася зараз на Кримському півострові?
Так, звичайно. Оскільки, наприклад, все ж таки Херсонес був включений до ЮНЕСКО, ще декілька міст, номінацій, досьє номінаційних були підготовлені, все ж таки ЮНЕСКО мала б отримати якісь важелі, принаймні до контролю за ситуацією. Зараз поки що цього не відбувається. При тому, що дійсно ці пам'ятки зараз під загрозою, оскільки незрозуміло статус, наприклад, території Херсонеса, там то його передавали до міського заповідника, то потім навпаки передавали. Та іде постійна там забудова території, яка межує з Херсонесом. І фактично українські документи вже втратили свою чинність, оскільки період того, там, рік, який відда... російська окупаційна влада віддала на, на перехідний період, так званий, він вже закінчився.
Перехідний період, так званий. Угу.
Тому, як на мене, звичайно, що ЮНЕСКО мала б, оскільки це територія. Тут є ще питання, звичайно, впливів Росії на такі організації, як ЮНЕСКО. Оскільки, наскільки мені відомо, вони досить значні.
Але зрозуміло, що Україна має більш потужно, більш гучно говорити про свої права на культурну спадщину.
Звичайно. Ну, принаймні, по-перше, держава має взагалі сформувати своє якесь бачення, якусь візію того, як має відбуватися ситуація з охороною археологічної спадщини.
Угу.
Поки що е, жодного офіційного якогось е, такого тлумачення, що, ма, що, що Україна бачить, як вона, яких археологів допускає, наприклад, е, яких не допускає до цих робот. Тобто, ну, е, наприклад, що ті археологи, які працювали раніше за України, тобто все ж таки допускаються інше, наприклад, щоб держава передавала там в різноманітні інстанції міжнародного розшуку, наприклад, якщо хтось заходить, тому що фактично ті російські археологи, які зараз там працюють, вони порушують законодавство України, оскільки вони не отримують дозволи відповідні українські.
Угу. А яке порушення за... Ну, я, яка кара за таке порушення?
Для посадових осіб в даному випадку, там, якщо не помиляюся, до восьми років.
Тобто це досить серйозна стаття.
Ув'язнення.
Це руйнація археологічної пам'ятки, оскільки фактично роботи проводяться без дозволів відповідних українських. Так, наприклад, якщо людина, тут же чисто такі етичні норми, що якщо людина працювала там все життя своє, наприклад, було б не зовсім етично зараз її за це турбувати. Але якщо приходять, наприклад, якісь нові дослідники російські, які е, хочуть там заробити собі грошей чи якусь там зробити рекламу на цих імперських е, зараз перегонах російських, то, звичайно, що як, якусь таку позицію наша влада мала принаймні сформувати.
Дякую. В'ячеслав Баранов, кримський археолог, співробітник Інституту археології. В російському сегменті інтернет-мережі я сьогодні дивився, вже є пропозиції комерційних розкопок кримських пам'яток історії. Війна за кримський спадок продовжується. А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше, заходьте на наш сайт в інтернеті Крим Реалії. Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.